Вітаю вас напередодні вихідних. Оскільки в понеділок анонс від УТН не виходитиме в ефір, ми вам розповімо про очікувані події від сьогоднішнього дня до вівторка. Сьогодні президент України Леонід Кучма в Донецьку візьме участь в урочистих зборах, присвячених Дню Шахтаря. Завтра глава держави відвідає Луганську область, а післязавтра Автономну Республіку Крим. У Криму глава держави візьме участь у відкритті газопроводу та запалить символічний факел на трасі газопроводу Джанкой Феодосія Керч. За 3 години на Хрещатику 34 відбудеться прес-конференція Центрального громадського виборчого штабу кандидата в президенти України Леоніда Кучми. На запитання журналістів відповідатимуть керівник штабу Іван Курас та його заступник Дмитро Табачник, а також довірені особи, серед яких народна артистка України Ніна Матвієнко і двічі герой Радянського Союзу Анатолій Недбайло. Очікується, що на зустрічі з пресою буде обговорюватись передвиборна програма Леоніда Кучми, йтиметься про досягнуте за час його президентства та про перспективи нашої держави. До речі, акредитація на засідання триває ще й досі. Міністерство енергетики України має намір сьогодні від'єднати від енергомережі найбільші гірничо-збагачувальні та металургійні комбінати. Суворі санкції застосовуватимуться до підприємств, які до сьогодні не сплатили готівкою 50% боргу за спожиту електроенергію. Цього дня у штабі тилу Збройних сил України розпочнеться відкритий конкурс постачальників продовольства для нашого війська. Перевага надаватиметься учасникам, які запропонують низький рівень цін та високу якість продукції. При цьому підприємствам-переможцям, які не більш ніж 45 днів тому заборгували з виплат податків і зборів, цю заборгованість буде скасовано. Сьогодні в Луганській області закінчується дослідження стану земної кори. Науковці працюють в рамках міжнародної програми «Європроба». Суть експериментів полягає в тому, що заглибшки 20 метрів закладають вибухівку. Наслідки вибуху та зміни, що відбуваються в земній корі, будуть зафіксовані вченими за допомогою супутника. Завтра православні відзначатимуть Успіння Пресвятої Богородиці. Проте це свято символізує не печаль, а радість. За віруваннями, смерть Богородиці – лише короткий сон, після якого вона воскресне. Це вірування розділяють і Західна, і Східна церкви, вбачаючи у Богоматері велику молільницю за рід людський. У неділю в Україні відзначається День шахтаря. З 1947 року це свято стало загальнонародним. Проте зараз гірники зустрічають цей день зі своїми насущними проблемами. У Молдові сьогодні День Незалежності. Цього дня 1991 року парламент країни ухвалив декларацію про незалежність, а 94-го набрала чинності третя теперішня Конституція республіки. У неділю минає 60 років відтоді, як у СРСР вперше випробували атомну бомбу. 1949 року в Семипалатинську пролунав перший вибух радянської бомби РДС-1.
На сьогодні-завтра в Москві запланована зустріч керівників урядів України та Росії. Їй передувала телефонна розмова Леоніда Кучми та Бориса Єльцина, в якій президенти торкнулися проблеми передачі Україною до Росії стратегічних бомбардувальників Ту-160 і Ту-95МС у рахунок часткового погашення заборгованості за газ, а також обговорили питання проведення саміту СНД на початку жовтня в Криму.
Як повідомив журналістам перший віце-прем'єр-міністр України Анатолій Кінах, під час зустрічі 27-28 серпня буде конкретизовано механізми виплати українського боргу за природній російський газ, а також прийнято рішення щодо його поставок у 2000 році. Загальний газовий борг України становить близько 1 мільярда 600 мільйонів доларів. Однак, як підкреслив Анатолій Кінах, держава ні в якому разі не візьме на себе боргів комерційних структур. На переговорах з російською стороною мова піде тільки про державну заборгованість на рівні до 1 мільярда доларів. До робочої зустрічі прем'єрів мають бути узгоджені також обсяги заборгованості Міноборони Росії за українські товари та послуги у сфері військово-промислового комплексу. На сьогоднішній день ця заборгованість становить кілька сотень мільйонів доларів.
У неділю Україну має намір відвідати міністр оборони Грецької Республіки Акіс Соханзопулос. Візит проходитиме в рамках раніше досягнутих домовленостей між військовими відомствами України та Греції.
В рамках візиту міністра оборони Греції заплановані зустрічі та переговори з міністром оборони України Олександром Кузьмуком та керівництвом українського уряду. Буде обговорено питання поглиблення двосторонньої військової, військово-політичної та військово-технічної співпраці, а також співробітництва України і Греції з питань глобальної, загальноєвропейської та регіональної безпеки. Експерти вважають, що під час зустрічі буде обговорено перспективи закупівлі деяких видів української техніки, якій дали хорошу оцінку військові відомства Греції. Однак, за попередніми даними, грецьке міністерство оборони схильне ухвалити рішення про закупівлю 250 німецьких, а не українських танків.
На початку наступного тижня у понеділок очікується візит президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона до Росії. Він має намір зустрітися з Борисом Єльциним та взяти участь в російсько-американському саміті.
Усвідомлюючи всю вагомість візиту Білла Клінтона в Росію, російський президент заздалегідь почав сам ретельно до неї готуватись. З'явившись минулої середи в Кремлі, Борис Єльцин зібрав групу експертів, щоб обговорити ситуацію на фінансовому ринку країни. За останні 5 днів, як повідомляють зарубіжні мас-медіа, росіяни, боячись назавжди втратити свої заощадження, масово почали забирати їх з банків. Наступного дня Центробанк заморозив валютні торги, чекаючи політичних рішень Кремля. Нині, як вважають фахівці, економіку Росії може врятувати лише вільний ринок, тож його розвиток слід всіляко підтримувати.
Іншої думки екс-прем'єр-міністр Віктор Черномирдін. Він вважає, що Росії допоможе лише жорстка економічна політика, що ефективно практикувалась за радянських часів, державне регулювання економіки, контроль за цінами, фіксований курс обміну валют тощо. Позиція Черномирдіна припала по душі комуністам Держдуми, і сьогодні вони мають намір затвердити кандидатуру Черномирдіна на пост головного економіста країни та посередника у переговорах з Міжнародним валютним фондом. Нагадаємо, кілька днів тому президент Росії звільнив з тих посад Анатолія Чубайса та Бориса Нємцова. Затвердження Черномирдіна в парламенті зійдеться в часі з приїздом в Росію Білла Клінтона.
Цієї суботи на Землю має повернутися екіпаж російської космічної станції «Мир». Як повідомили в Головному центрі управління польотів Росії, повернення космонавтів пов'язане з припиненням функціонування комплексу в березні наступного року.
Космічна станція «Мир» функціонувала на навколоземній орбіті майже 13 років. За цей час російські та французькі космонавти виконали великий обсяг запланованих досліджень. Зокрема, зібрали чимало інформації про навколоземну атмосферу. Ці дані допоможуть прогнозувати зміни, що відбуватимуться в майбутньому. Процес виводу станції з робочого режиму буде тривалим. У лютому наступного року зменшать радіус її обертання, а у березні її скерують у Світовий океан подалі від морських шляхів. Росія сьогодні, на жаль, не може фінансувати діяльність станції. Тому, як вважають експерти, найдоцільніше буде використати ці кошти на міжнародний космічний проект, в якому братимуть участь кілька країн, в тому числі й Сполучені Штати.
Цього дня 153 роки тому в селі Нагуєвичі в родині сільського коваля народився видатний український письменник-науковець і громадський діяч Іван Франко. Людина, про яку і досі запекло сперечаються дослідники, намагаючись осягнути непересічну особистість Каменяра.
Іван Франко починав блискуче. Своєю ерудицією, живим розумом і здатністю до критичного аналізу вражав усіх – від учителів у школі до поважних громадян, які в один голос пророкували йому кар'єру австрійського міністра або професора університету. Та доля для Франка завжди була мачухою. Від першого свідомого кроку на нього полетіло каміння з усіх боків. Він навіть не став не те що професором, а звичайним доцентом Львівського університету, який сьогодні носить його ім'я. Це вже факт, що він, всесвітньо відомий письменник, учений, не дослужився на батьківщині кращої посади, ніж коректор. Хоч як ідеалізують сьогодні наукове товариство Шевченка, але саме там він обіймав таку посаду за копійки. Завжди талант оцінюють по смерті людини. У Франка і цього не сталося. Його творчість було до невпізнання спотворено спочатку радянськими, а потім сучасними критиками. Атеїст, націоналіст, соціаліст, аморальна і хвора людина, Зайда з Нагуєвич. Це лише маленька частина тої всякої всячини, яка говорилася і писалася про Франка. І, мабуть, найцікавіші факти його життя ще не розкриті. Єдине, що відомо достеменно, що зафіксовано на його могилі у Львові і доведено його величезною спадщиною, а це понад 6 тисяч творів, це те, що Каменяр ніколи не зраджував своєму девізу «Лише боротись значить жити».
Такі події очікуються протягом наступних 4 днів. А у вівторок нарешті Людмила Туманик розповідатиме вам, що очікується в Україні та світі.